Друзі, добрі дрони посилюють позиції України. Усть-Луга у вогні. Про це і не тільки сьогодні. Разом з нашим гостем, речником Української добровольчої армії Сергій Братчук на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, слава добровольцям.
Сьогодні Сергій Братчук розкриватиме хештеги, так чи інакше їх в нас декілька назбиралося. Ну і, друзі, ви активно доєднуєтесь до цього ефіру. Пане Сергій, перший з них – Покровськ.
Ну, по-перше, я хотів лише одне додати, що поки ми будемо спілкуватися, я сподіваюся, для наступного гостя додасться ще кілька хештегів, вони будуть зі знаком плюс.
<laughs>
Покровськ. Ситуація залишається надзвичайно складною. Ворог не збирається відступати від міста. Ворог на сьогодні планує, можливо, дещо інші маневри. Він отримав по зубах, в тому числі і на Покровському, і на Добропільському відтинку. Ну, все це є Покровський напрямок фронту, але Покровськ котре показав, що його дуже важко і дуже складно взяти. Я зараз не про плюси, а про ті реалії, які нас оточують на Покровську. І, власне, ворог продовжує намагатися оточити саме місто, хоча під Добропіллям у нього там повідбивали ріжки, їх називають ще заячими вушками, там те, що виросло на мапі, і не лише на мапі, але мені якось ріжки більше імпонують, тому що смачніше, кажуть, бити. На жаль, росіянам вдалося, на мій погляд, все-таки уникнути тут більш кривавої бані, але не будемо поспішати.
Угу.
Також без завищених очікувань, що, мовляв, по Покровську вже всі питання закриті.
Угу.
Не закриті. На жаль, ворог, я вже сказав про те, що буде намагатися надалі наступати. Для нього це пріоритетний напрямок. Тому нас очікують важкі бої. Ну і головне, мабуть, все-таки до 1 вересня той дедлайн, пам'ятаємо, майже офіційно оголошений щодо Покровська з боку росіян про взяття цього міста, він не справдиться, це 100%. І це, можливо, наступний хештег 1 вересня отримали по зубах.
Ну, 1 вересня у нас за скільки днів? Я так, ага, 5 днів залишилось до 1 вересня. Ситуацію по Покровську треба коментувати ще через призму повідомлень головнокомандувача Збройних сил України пана Сирського. Це наступний хештег контратаки. Я б навіть тут додав успішні контратаки.
Звичайно, так, зі знаком плюс, хоча ми говоримо насправді про різні три локації, і це, на мій погляд, найбільший плюс. Звичайно, звільнення кожного сантиметра нашої землі – це Плюс, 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 як кажуть, так, і, звичайно, це позитив, і ми прекрасно розуміємо, це теж реалії, про це теж треба постійно говорити, хоча від цього настрій не змінюється.
Так. Угу.
Про те, що про ці населені пункти, про їх звільнення повідомили саме в День Незалежності України. Відповідно, вже пройшов час, пройшло як мінімум кілька днів, коли, нагадаю, і має відбутися і зачистка, має відбутися закріплення на нових позиціях, нових старих позиціях, відповідно, підрозділів Сил оборони. Контратаки. Дійсно, це контратаки, які стали системними, які не виглядають випадковими, і це 100% не під День Незалежності. Знаєте, у росіян моменти, коли там під свята треба щось зробити, десь атакувати, не рахувати живою силою.
Угу.
Так от, я наголосив на тому, що це три різні локації, відповідно, що говорить про системність якраз наших ударів, про те, що креативно мислять у штабі і все вийшло. Завдяки чому? Тут теж, мені здається, треба розшифрувати хештег, завдяки тому, що вдалося досягнути нарешті, не нарешті, а цього разу точно, відповідно, комунікації між суміжними підрозділами. Пам'ятаєте, у нас були проблеми, коли ми втрачали, відповідно, населені пункти, зокрема Очеретине, всім відоме, дуже швидко опорний той оборонний пункт, від того, що не було контактів, не було комунікацій між суміжними підрозділами. І сусід не знав, що відбувається в сусіда, відповідно, мали і втрати, і мали втрати людей, що найголовніше, втрати нашої території.
Угу.
На сьогодні це вдалося зробити. І морська піхота, і штурмовики, і механізовані бригади, всі розуміли, хто що робить. І я думаю, тут також без особливих подробиць свою роль відіграло те, що Збройні сили України поступово, я вважаю, що переходять, офіційно можна сказати так, закінчився процес, але переходять на рейки саме корпусної системи і розшифровують тут дуже швидко все. Командир корпусу знає, де в нього які резерви, де в нього які проблеми, де треба задіяти той чи інший підрозділ або ті чи інші засоби вогневого ураження. Це невеликий контрнаступ, а вірніше наступальні дії сил оборони. Це теж треба розуміти. Але якщо це системність, вона стане вже не просто тенденцією, а ще й алгоритмом відповідних дій, і не лише, скажімо, на Донецькому напрямку, а на інших напрямках, то, звичайно, було б дуже добре. Але до цього ще треба пройти досить складний час.
Ну да, все більше в звітах і <clears throat> інформації від Генштабу щодня з'являються слова про корпуси. Це приємно, це тішить. І ніхто, як ви, пане Сергій, і українське воїнство доцільності цих змін краще не зможе пояснити. Так. Нічні атаки. Багато хто скаже, що їх стало менше.
А з іншого боку, я чомусь пов'язую це з повідомленням президента України днем раніше, коли Володимир Зеленський зазначив, що Російська Федерація збирається більш масовніше атакувати десь починаючи з середини вересня українську енергетичну систему, так чи інакше, і газову інфраструктуру, для того, аби знову традиційно, на жаль, класично зменшувати можливості нашої енергетики і повпливати на наш наступний опалювальний сезон, наступний сезон зими.
Тут без сумнівів, звичайно, відбувається процес накопичення. Не може бути так, що воно десь раз і зникає. Про ракети, про дрони. Хоча все-таки одним з елементів того, що нічних атак стало трошечки менше, ну, зокрема шахедних, так, є якраз влучання наших відповідних структурних підрозділів сил оборони, зокрема, там і Головне управління розвідки, найчастіше це виконувала Служба безпеки України, коли були влучання саме у ті склади, де зберігалися комплектуючі до гераній шахедів, де зберігалася готова продукція.
Так. Угу.
Ну, звичайно, ніхто не скаже, там, що це було один шахед чи два. Добре, якщо там сотні їх, дуже б хотілося теж, поки що не те, що не вірю, але це дуже складно зробити насправді, і треба віддати належне, що нашим воїнам це вдається. Але склади – це ж порушення відповідної логістики, десь ця логістика стає довшою, тобто треба там довше вести там готову продукцію. І це, звичайно, впливає. Це впливає на те, що збільшується час між накопиченням, час між тим, що летить по Україні. Тобто тут не, як я зараз дуже багато чую, не про договорнячки, мовляв, ну просто не б'ють, бо домовилися. Та це неправда. Ну тоді що, виявляється, ми б'ємо по НПЗ, росіяни у відповідь нічого не роблять. Це до чого я нагадую? До того, що треба не забувати про правила поведінки під час повітряної тривоги. Це теж важливо. Люди добрі, будь ласка, рятуйте своє життя і йдіть до укриття. Тому що зараз так, ми трошечки видихаємо, видихнули, але те, що ворог збирається бити, атакувати наші об'єкти енергетичної інфраструктури, газотранспортної, ми ж це теж прекрасно маємо розуміти. Комбіновані атаки обов'язково це використання ракет. Хоча розумію і пам'ятаю, як так само і вам нагадую, що у нас була павутинка, велика павутинка, так, це стратегічна авіація, яка зазнала таких великих втрат.
Так.
Але вони ще є ті пускові установки, тобто літаки, на жаль, вони ще можуть нести певну кількість ракет. Воно буде, можливо, навіть інтенсивність на якийсь певний період, вона буде така висока постійно. Знову таки, нікого ми не лякаємо, бо в нас є наші сили протиповітряної оборони, які зараз підсилюються, удосконалюються, це теж правда, без подробиць. Ну і, звичайно, ми всі теж готуємося до відбиття шахедних атак. Тобто готуємося і до використання дронів-перехоплювачів.
Угу. Дозволю свої подробиці, хоча про це писали відкрито. <clears throat> Ну, трішки, небагато було інформації, хоча з декількома авіаційними експертами в своїх ефірах 15 разів ми говорили про цивільну авіацію, легкомоторну авіацію, зокрема. Як-42. Це наш наступний хештег, пане Сергію.
Ну, якщо говорити про легку авіацію, то, звичайно, наприклад, на південних теренах, на Одещині, я не хочу сказати, що від початку війни все це використовувалося, але така ідея з'явилася відразу, відповідно, саме на південних теренах. Ну, я принаймні знаю, що саме тут у нас на Одещині. І, власне, ці яки почали так, без анонсів, без фото-відеозвітів використовуватися в боротьбі проти шахедів, якщо ми говоримо про легкомоторну авіацію. Я б цей хештег все-таки назвав дещо інакше, можливо.
Так.
Я на те, що є можливості, скажімо, наших партнерів, зокрема там шведів, свого часу ми трошечки, скажімо так, перепрошую за слово, профукали Бразилію. У них є там такий тип літаків легкомоторних, який можна було би використовувати саме для роботи у небі і прикрити його, дуже класно прикрити. Але маємо те, що маємо. Тому питання використання легкомоторної авіації в боротьбі з цими шахедами – це не просто питання часу. Я більше того скажу, через власний досвід є на сьогодні бізнесмени, які готові долучитися до процесу закупівлі такої техніки для того, щоб закривати небо. Дуже ефективно. Найголовніше, що дуже-дуже ефективно. І нехай це буде як.
Як? <clears throat> Такий анекдот є.
Як є.
Та, як є.
Як є.
Як є. А як чи не як? Тут питання в тому, аби тільки зберегти життя українців. І <clears throat> добре, я тоді бізнесменам подякую, які готові долучитися. За вашими словами.
Вони долучаються.
Це дуже приємно. Це дуже приємно і тим, хто долучається. Хоча ми розуміємо, навіть одиниця такої техніки, скільки коштує. НПЗ. Давайте про це.
НПЗ. Відразу на пам'ять Новошахтинський. Тому що День Незалежності якось так замислився.
Так.
Давайте зробимо такий рейтинг неформальний, хто найяскравіше привітає Україну з днем народження.
Угу.
Новошахтинський нафтопереробний завод, він без сумніву, без голосування навіть журі та глядацьких симпатій посів перше місце. Ну, там не було. Усть-Луг подавав заявку, але заявка цього разу була не такою переконливою, хоча я там три крапки поставлю.
Угу.
НПЗ. На сьогодні, за різними оцінками, от напередодні Reuters, там 17% вже нафтопереробної галузі Російської Федерації, як кажуть, усьо. Цифра досить таки приємна, вона вражає. Тут теж треба говорити про системність. Давайте згадаємо перші удари по російських НПЗ Якийсь маленький дрон, хоч і долітав, але ну що там, ну долетів, щось впало. Росіяни навіть не встигали чоло витирати, мовляв, ну що це там. Так, а ми раділи тому, що пролетів 100 кілометрів, 200, 300, 400, 500. А якщо щось підпалив там якусь бочку, ну то ми вже тоді раділи, відповідно. Там 2-3 резервуари, 2-3, то взагалі. Тепер це системність, тепер це ударна спроможність набагато вища і горить, палає так, що мало не здається. Я, до речі, спілкувався з деякими російськими аналітиками, військовими експертами, проукраїнськими, і вони дещо менше давали оцінку, ніж Reuters, ну, десь приблизно до 13%. Тобто якийсь там свій підрахунок. Але в середньому бачимо, що це досить таки суттєво. З іншого боку, ну я не те, що там мінусу якогось додам, ми ж про реалії, так, давайте про реалії говорити. Так от, єдине, що російська армія, вона ж користується дизельним пальним в основному.
Так.
А тут мова про бензин. Хоча, знову-таки, бензин. Бензин – це цивільні окупанти, громадяни Російської Федерації. Це їм стає неприємно, некомфортно, а комусь, може, і боляче. І тому, звичайно, не те, що треба продовжувати такі удари, а це те, що вибиває спроможності Російської Федерації. Ну, Новошахтинський ми той згадуємо, там Волгоград, Сизрань. І мова ж йде, перш за все, про обладнання. А от на це треба завжди звертати увагу. Вибивається обладнання, наприклад, там першої обробки нафти. Тобто, коли йде розподілення, боже, вже стаєш експертом у нафтогалузі.
Завод скоро відкриєте, Сергій?
<laughs> Я зараз за класиком свічной. <laughs> Так от, коли розподіляються ці фракції, розподіляються, де яка фракція нафти буде використовуватися.
Да.
Ну, бачите, дійсно маю трошки поняття. І це обладнання вибивається, і знайти його, можливо, більш-менш легко, але встановлювати на це треба час. Не зовсім комфортні умови, коли там горить, палає. Робота продовжується, вона дійсно, слово системне, ми вже використовуємо слово паразит, але тим не менше, це системна робота. Ну, а далі вже там треба по залізницях попрацювати, але це, можливо, тема іншого хештегу або хештегу на майбутнє.
Ну, я міг би зробити хештег Токмак, але те, як вагонний склад з пальним палав, і про те, наскільки окупанти втратили можливості логістичні саме на Запорізькому напрямку, тут про це вже відомо всім, і слава силам оборони. Що ж тут Сергію вже говорить, як воно і так зрозуміло.
Горить, палає.
Ну та, але інше. Усть-Луга, ми до неї повертаємося, бо тут ми говорили з вами про нафту. Найцікавіше в тому, що це одне з улюбленіших підприємств Пуйла. Там ще є таке підприємство, називається, здається, Новатек, поправте мене, якщо я не правий. Але
Абсолютно вірно. Це Ленінградська область, ну, звичайно.
йдеться тут якраз про установку не переробки нафти. Тут вже йдеться про газ і про газоконденсаторну установку, яку вкрай важко зараз виготовити і знайти. Багато з експертів зазначають, що оцей другий удар по Усть-Лузі і по цьому підприємству, зокрема, став дуже болючим для Російської Федерації, зокрема, бо, ну, перше, перевалка саме газу і обробка газу там відбувалася доволі активно.
Абсолютно вірно. І добре, що в студії знаходяться вже два фахівця нафтогазової.
Ну, тоді що, ви нафтою, я газом, та й вперед.
Так, ну теж непогано. Так, дійсно, не даремно ж, дивіться, друже, ми ж не даремно говоримо саме про обладнання.
<laughs>
Так, абсолютно вірно, можу лише підтвердити ці дані. Мова йде про дуже дефіцитне обладнання, яке виготовити, можливо, звичайно, складно, але знайти ще складніше. Тут навіть, я думаю, Китай не допоможе і не може допомогти відповідно.
Угу. Угу.
Тому тут ще й тіньовий флот, не забуваємо, російський. 60% тіньового нафтового флоту Російської Федерації. Ну і психологічно-емоційний момент, звичайно, те, що це родина Пуйла, Ленінградська область, і зрозуміло, що, хоча тут більше про економіку, звичайно, але іміджеві штукенці, все-таки Ленінградська область, летіти далеко, але долетіли і вдарили. Тому бачимо, що все це ефективно, і Усть-Луга, вона тепер така, вона стає на прикол. Сподіваюся, ремонтуватися буде щонайдовше.
<laughs> Стає на прикол, мені сподобалось. І долітають хто? Добрідрони. Це наш наступний хештег.
Добрідрони, так, так.
Але ми скоро можемо писати хештеги «Добрі ракети», «Добра фламінго», «Добрий Нептун» і так далі. Він довгий, хоча, <laughs> але може бути і добрим.
Довгий, хтось довгий, хтось рожевий. Тут справа що смаку, так. Я взагалі от щодо фламінго, хоч тут про добрі дрони, знаєте, таке собі придумав, і мені так воно щось подобається, можна я повторю? Я вже це, до речі, казав в одному з етерів, але сподіваюся, можливо, і вам сподобається, що навіть Greenpeace буде аплодувати нашій ракеті «Фламінго», тому що саме наша ракета нарешті доставить до Сибіру саме «Фламінго». І з екологією стане краще, бо там якісь об'єкти ВПК будуть знищені, тобто і руського духу стане менше, ну, планета точно стане живішою.
Ага. Пам'ятаєте,
Так.
на старті ковідних часів ми говорили, що через призму, на жаль, пандемії природа настільки очистилась, бо людського фактору все менше, що Якраз от ми тоді ковіду дякували. Тут так само буде, але завдяки українським фламінго. <clears throat>
Так, це, знаєте, звичка українців все-таки навіть у чомусь поганому шукати добре, а як про ковід, а тут у доброму то теж шукаємо добре. Зараз дуже багато розмов щодо Фламінго, дуже багато технічних експертів зібралося, я різні думки теж збирав, цікавився і скажу вам так, сьогодні ви, крім, можливо, назви і, можливо, деяких публічних тактико-технічних характеристик, зокрема основної, там 3000 кілометрів дальність польоту, я думаю, все інше треба поставити три крапки і не те, що не обговорювати, а почекати результату. От я завжди, коли ми говоримо про нове озброєння, можливо, повторюся, але волію, що про це кричали першими росіяни, що прилетіло фламінго, там доставили довго Нептуна, хоча по довгому Нептуну, до речі, там не було про довгий Нептун, але те, що Нептун точно, це так, 10 січня нинішнього року я перевіряв. В Ростовську область прилетіло. Тоді була комбінована наша атака, зокрема дрони СБУ і Нептун від Військово-морських сил України прилетів по складу якраз, все в тему, все в хештеги, прилетів по складу з російськими шахедами-геранями і російськими ракетами, які використовувалися для ударів по території нашої держави. І це було не те, що просто гучно, настільки вдало, що потім шахеди, ну, досить такий довгий період не те, що не використовувалися, ну, було очевидно, що їх там накопичували, накопичували, а тут бац і мімо.
Так.
Тому, відповідно, на сьогодні, ну, от по Нептуну базово зрозуміло, що по-довгому, якщо до 1000 кілометрів, ну, скажу так, без назви джерела, підтверджую, до 1000, не кажу рівно 1000, до 1000.
Угу.
А ви собі думаєте, 800, 900, 950, ну, до 1000. Це перше. По-друге, що бойова частина стала більшою. Хоча зараз говорять, що базовий Нептун, він там, базова ракета має 150 кілограмів. Скільки тут у нас по малюнках визначити складно. Ну, давайте так говорити, вони можуть бути згенеровані і, ну, правди ніхто не дізнається. Відео точно старе. От мені стверджують, що відео 100% старе, що це ще дослідження і стрільба 2018-2020 роки, коли береговий комплекс використовував, ну, це вже теж відомий факт, я тут нічого нового зараз не скажу.
Угу. Угу. Так. <clears throat> Тоді
Але те, що він довший, те, що він товстіший, ну, це ж мрія. Для багатьох це ж мрія.
подивимось, скільки прилетить, так?
Абсолютно. Я завжди і плюс ще дякую за те, що підказали, нагадали. Тут треба говорити і про кількість. Ну, тобто я розумію, що так само, як і ви, не треба бути військовою людиною або ракетником. Ну, полетить одна або один, влучить, 100% влучить.
А далі? Ну, хочеться ж, це було масово і боляче для росіян.
І сподіваємось, якщо про Фламінго ще трішки, сподіваємось, ну так історично склалось, можливо, напевно, на жаль, коли прилітатимуть Фламінго на Сибір, до Сибіру, ми все частіше слухатимемо, чутимемо їх відомий хіт російської співачки Альони Свірідової «Розовий фламінго, дитя заката». Сили оборони закатають.
А, до речі, по довгому Нептуну додам, ви мені нагадали, я маю про це сказати.
В асфальт.
Я помітив, що ми, українці, ми зараз не почали там, ага, 1000 довгий Нептун, 1000 летить, а це звідки можна вдарити по Москві.
Ну там.
Так не ми перші почали це вимірювати. Росіяни самі побігли вимірювати і навіть сказали, що з Сумщини можна долетіти. От я це бачу саме у росіян.
Хай міряють.
А якщо накопичення буде, і вони там щось починають, мені вже далі не цікаво стало, насправді, я посміявся, вони вже про накопичення говорять. Ну добре, хай буде так, ми не проти.
Угу. Хай міряють. Лінійку в епіцентрі купимо, хай міряють.
Було б у них що міряти.
Да, передостанній, аби встигнути, бо дуже хочеться. І тут важливе повідомлення, бо якби я міг там, знаєте, три таких знаки оклику зараз продемонструвати на екрані під час цієї теми, я зробив під час цього хештегу. Траса Херсон–Миколаїв, пане Сергію.
На жаль, в той день, коли ми з вами спілкуємося, якраз вже офіційно повідомлено від Херсонської ОВА, що стало небезпечно їздити трасою.
Угу.
Напередодні було ураження, відповідно, і там службового автомобілю, там мова йде про прокуратуру.
Так.
Ну, тут справа ж не в тому, службовий автомобіль чи не службовий. Тема неприємна. Ну, скажу навіть, для мене, ну, це рідна траса і дуже неприємна тема. Це не до того, що я там зараз нею їжджу, ні, мене зовсім інший напрямок, але тим не менше.
Угу. Угу.
Це тема негарна, тому що треба протидіяти. Яким чином протидіяти? Як розумник, я жартую, звичайно, я скажу про те, що треба знищити джерело зла, тобто знищити вражинські екіпажі дронові на лівому березі. І це буде абсолютною правдою. Але ж точно розумію, що, ну, зробити це надзвичайно складно, хоча ця робота триває. І що з цим робити на сьогодні, все-таки треба думати. Є певні напрацювання, про які на сьогодні точно говорити не можна.
Угу.
Головне, щоб ці напрацювання, про які ми знаємо, над якими працюють, вони максимально пришвидшувалися в часі. Тому що в будь-якому разі це наша логістика. І ворог це теж прекрасно розуміє. І найголовніше – це життя наших людей.
Це правда.
Найголовніше. З цим треба дати раду, відповідно, і не стидатися бити по вражинах. Я після того, як напередодні побачив кадри, коли людина в Херсоні прогулюється з собачкою і туди кидають скид, роблять вражини, під музичку там все це ставлять і тішаться від того. Ну, тварі просто, навіть не тварини, а тварюки.
Да. Да.
Чесно кажу, так хотілося когось вбити в той момент.
Скот.
Теж не стидаюся це говорити.
Спасибі вам за ваш час. На цій темі ми сьогодні завершуємо, але як попередження, тому що дуже хочеться, щоб там цивільні, зокрема херсонці, миколаївці, були обережними і уважними, хоча вони вже так живуть.
Дякую.
Скільки ген-ген. До зустрічі, Сергію. Спокійного дня.
До зустрічі.
По можливості, звісно ж.
Безпечного дня.
Як завжди, безпечного дня, да, бажаю. І дякую за ваш час. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, був з нами цієї миті в проєкті «Хештег без питань» на Ютубі Влада Волошина, на який ви, сподіваюсь, друзі, підписуйтесь, підписуйте, ставте лайки і коментарі. За це вам буду вдячний, бо це лайки гостям, які тут з'являються, а підписка для того, аби ще більше і більше важливих думок, цікавих, об'єктивних думок чути тут під час ефірів. Побачимось з вами, бережіть себе і до зустрічі.
До зустрічі.